I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
I can tell you what Christmas is all about.
Chestnut roasting.
Всім привіт! Хочу вас привітати з новим сезоном, а це означає, що це будуть влогмаси на моєму каналі, не тільки влогмаси, а ще й новорічний декор. Тому спочатку ми миємо машину і відправляємося на різдвяний шопінг. І спочатку відправилася в Sinsay, там взяли піжамку для Діні, та я ще подивилася, які є новорічні носочки для чоловіків. Ми вже дійшли до декору, я взяла корзинку і почала набирати різний декор, який я покажу також в відео. Там було багато різного декору, різні подушечки, свічки, також чашки, ще якісь штучки для кухні, вінки, іграшки на ялинку. Цей крендельок такий гарний. Яка красива кружечка.
А?
А ця подобається?
Не всі практически одинакові.
Спасибо, вони всі різні. Також після Сінсея ми вирішили зайти в Homla, але там я нічого не купила. Хотіла купити кружечку, але вони якісь всі були покоцані.
І на наступний день я ще зайшла в Екшен, подивилася, що є там, і готова вам показувати, що я накупила.
Якщо ви думали, що в листопаді я вже не буду скуплювати новорічний декор, то ви навіть дуже помилялися, тому що якщо ви не купите в Європі щось в листопаді, то в грудні його може вже не бути. Тому я вже дещо прикупила цікавого на зимовий період. Тому тут є дещо з Сінсея, а є дещо з Екшену. Тому зробимо розпаковочку, дивіться. Дивіться, яку гарну підставочку. Я знайшла, знаєте де? Я знайшла її в Екшені. Вона стоїла взагалі не багато, дванадцять злотих. І тут навіть числа можна е, считати, скільки днів залишилося. І вона дуже гарна і недорога була також так знімається, і тут зірочка. Якщо що, не звертайте увагу на мій голос, тому що я хворію трошки. Дивіться, який гарний напис. Далі, ще в Екшені я взяла ось такі цукерочки. Хочу ними також прикрасити кухню. У мене така є ідея, тому я їх купила. Ось, цукерочки такі. А далі, звичайно, новорічний стіл у нас буде. Я взяла одні ось такі шпажки з ялиночками. Дивіться, ялиночки. А ось такі я взяла в Сінсеї. Вони там були дорожчі, ніж в Екшені. Але я не знала, що в Екшені також є великий вибір. Тому в мене були такі тут олені, Дід Морози, сніговики і ще ялиночка. Тому новорічний стіл вже буде з гарними шпажками, да, Велі? Наступне, наступне тут майже все залишилося з Сінсея, тому достаємо. Перше я достану це ось Ні, не перше. Ладно, перше я достану це ось таку гірлянду. Е, пам'ятаєте, в мене на кухні висить щось осіння гірлянда листочками. А на зиму я заміню її ось такою гірляндою з такими листочками і ягодками такими. Думаю, буде також дуже гарно. Потім, звичайно, я свою колекцію поповнила ось такою чашечкою новорічною. Ну, я, може, ще, звичайно, щось придивлюся, але поки мою колекцію поповнила ця чашечка. Тут написано Merry Christmas. Мені дуже подобається ця машинка з ялинкою. Це прям новорічна атмосфера. І ось її ціна, кому цікаво. Також купляла її в Sinsay. Це ось такі штучки на стіл, є в червоному кольорі, але в магазині я знайшла тільки в зеленому, тому взяла в зеленому. Тут такі ялинки і цукерочки намальовані, буде прикрашати наш новорічний стіл. Та не тільки новорічний, я їх просто постелю і будемо користуватися в звичайному повсякденному житті. Це ось такий, ось такий гарний вінок новорічний. Я вирішила цього року замінити свій старий вінок, він ще взагалі був з України, тому я вирішила купити новий. Він схожий в мене осінній на такому кружечку, тільки осінні листочки, також там ягодки. А зимовий буде ось так виглядати. Тому також поповнення в колекцію. І наступне це ось такий календар. Я бачила багато блогерів, які також вираховують, скільки там залишилося днів. І вирішила, що це класне буде доповнення до відео, і купила ось такий календар з циферками. І ми будемо відчитувати до Різдва. Там можна їх змінювати. І це як медведик на санях. Дуже гарний, дуже мені сподобався, взагалі крутий. Я знаю, що це погані свічки, але вони гарно виглядають, не знаю, я їх просто беру для вигляду і іноді запалюю. Вони з карамелькою, і вони так смачно пахнуть, як звичайні оці карамельки, які я купила. Тому також буде прикрашати нашу квартиру і пахнути своїми карамельками. <laughs> А ви вже купили новорічний декор? Тому що, я ж кажу, я не втрималася. Я куплю краще зараз, чим потім Не знаю. Щось захотілося. І купили ось таку піжамку мені і Діні. Я собі купила таку, як кофточку. Вона з такими теж цукерочками, як і тут. Ще раз їх покажу. Ось такі, як цукерочки тут, такі і на кофточці. Це така велика футболочка, і в ній можна спати, ходити вдома. Я вирішила її взяти, тому що вона стоїла тридцять злотих, і... а новорічна піжамка в мене вже є. А яка зараз вийшла там, мені не подобається. Може, щось ще вийде, то, що мені сподобається, але поки взяла це. Зараз покажу ще Дініну піжамку. А Діні ми взяли піжамку теж також з такими цукерочками та пряничками. Таку зелену теж новорічну і футболочку. Також з пряничками такими. Я тільки вдома побачила, що тут є злий пряничок. Ну, а ці милі. Все, що я прикупила. Я не знаю, чи я буду ще щось докуплювати, тому що в мене і так є багато всякого новорічного, є дуже багато іграшок. І подивимося, якщо ще щось прикольне знайду, то куплю. Ось, я вже е, трошки розібрала їх, і давайте відкриємо е, цей календар і подивимося, як змінюються циферки. Оп. Так. Виймаються. Оп. І, наприклад, нам потрібно знайти нуль, нуль, а цю нуль і один. Ось. нуль, один днів залишилось, наприклад, до Різдва. Або, ну, можемо вибрати любе число. Наприклад, зараз поставимо і знайдемо, скільки залишилося до Різдва. Скільки залишилося до Різдва? п'ятдесят днів написано, що залишилось. Так, я порахувала, залишилося п'ятдесят днів. Ого, <laughs> здається, багато. Залишилося, але вони пройдуть дуже швидко. Викидаємо циферки, знаходимо п'ятерочку. п'ять, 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 п'ять. Чому нема п'яти? п'ять. Може, тут немає п'ять? Ні, п'ять є. п'ятдесят і нуль. п'ятдесят днів залишилося до Різдва. І ось так ви рахуєте на такому календарі, скільки залишилося днів.
І після такого обзору нам потрібно повечеряти, тому я покажу одну з ідей вечері для вас. Це посмажити креветочки в лимоні з чесничком і відварити рис, і зробити смачний салат з авокадо.
Приготувала вечерю, це у нас гуакамолі. Коротше, салат з авокадо, помідоркою, цибулькою, заправлений олійкою, перцем і сіль. До салата <laughs> креветки, ось такі з лимоном, цибулькою та вершковим маслом, і рис ще вариться. Ще в гостях у нас був кролик на тиждень, тому вам також його покажу. Я тут прибирала в його клітці, кормила та насипала сіно. Хочу вам нагадати, що зима тільки наступає, тому влогмаси будуть виходити на каналі, і тому не забудьте підписатися, щоб не загубити мої відео, поставити на цьому відео лайки та про щось напишіть приємне мені в коментарях, щоб відео попалося в рекомендації.
I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
I can tell you what Christmas is all about.
Дякую за перегляд цього влогмаса. Не забудьте підписатися, щоб моя мрія здійснилася і була тисяча підписників на каналі.
Chestnut roasting.
Дякую за перегляд.
Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering.